Сьогодні у нас пройшов черговий відкритий кубок Львівської області з шотокан карате до. В принципі, змаганнями ми задоволені як організатори, оскільки на нашу подію заявилось більше 320 спортсменів з 10 клубів нашого регіону, Львівського регіону. От. В принципі, змагання пройшли рівно, пройшли конкурентно, пройшли невимушено, пройшли без травм. Це саме основні принципи і завдання, які ми ставили перед собою. Тому змагання загалом вдалися добре. Дуже добре себе зарекомендував суддівський корпус, оскільки буквально зовсім недавно ми провели атестації суддям. Вони пройшли теорію, а сьогодні ми вже на практиці побачили, як вони працюють, вони себе проявили, показали. Відповідно, ми зробили аналіз і будемо на наступні змагання виправляти помилки для того, щоб наше суддівство було ще більш об'єктивніше. Я хочу подякувати усім тренерам, які долучилися до сьогоднішнього нашого спортивного свята. Також варто відзначити, що всі судді, яких вони представили від своїх клубів, які пройшли атестацію і взяли сьогодні участь у роботі цих змагань, проявили себе добре. Змагання пройшли рівно, змагання пройшли без травм, змагання пройшли, що дуже важливо при такій кількості, хороший таймінг, тобто ми вклалися в закладені часові рамки. Тому дякую всім за хорошу конкуренцію, здорову атмосферу і за дружбу та співпрацю.